Це наш мозок. В момент стресу ми переживаємо надзвичайний катаклізм всередині нашого організму. Уявимо, що оці відросточки, які є на кокосі, це наші нейромедіатори, які сприймають гормони радості, там дофамін, серотонін. Коли вони в нашому організмі виділяються, вони через кров йдуть до мозку і через ці нейромедіатори всасуються. І ми мозком відчуваємо задоволення, радість і так далі, воно передається по всьому тілу. В той же момент наднирники виділяють кортизол, гормон стресу. Для його засвоєння і відчуття організмом не треба, щоб нейромедіатори працювали добре. В момент великих стресів в нашому організмі настільки мало задоволення, настільки багато стресу, що ці нейромедіатори, вони атрофуються, вони стають несприйнятливі до дофаміну. Начебто, коли стрес вже пройшов і все добре, ти все рівно продовжуєш переживати страшні депресивні стани, інколи це роками триває. Справа в тому, що дофамін, який виділяється серотонін, він більше цими нейромедіаторами не може в повній мірі всасуватись в твій мозок, бо вони атрофовані, вони не працюють нормально. Дофамін, який не сприйняли нейромедіатори, який не засосався мозк, знов трансформується в кортизол, гормон стресу. І виходить так, що людина, начебто вже стрес закінчився, але вона постійно продовжує жити в такому стресі. Кортизол – це той саме той стан кризи собі в житті. І людина з посттравматичними розладами, з депресивним, постійно перебуває в цьому стані. І коли люди кажуть, що депресія не існує, це абсолютно не працює, бо це захворювання. Треба зрозуміти, що це оце захворювання.